З'ясувати, наскільки обґрунтовані ці припущення та коли Ірина Валюченко усе ж зможе повернутися до виконання обов'язків. Та, побачивши журналістів, секретар покинув своє робоче місце. Давид Олександрович, хотіли б вас попросити коментаря стосовно...
Я не даю I T V коментарі.
Я розумію, але ми хотіли запитати стосовно...
Ну все, я з вами нормально говорю.
Е, ну, дивіться, ми хочемо запитати про звільнення пані Ірини Валюченко.
Я нормально говорю. Я з вами коментарі не даю.
Ну, ви ж розумієте, що зараз те, що ви відмовляєтесь від коментаря, піде в сюжет.
Я не даю коментарі.
Після цього ми пішли до першого заступника міського голови, якого часто активісти називають причетним до кадрових перестановок у Раді. Та він коментувати ситуацію також відмовився.
Ви до мене зайшли як до представника міської ради, так? А ви тут стоїте як представник, ну, телеканалу ай ті ві, правильно?
Взагалі, я можу до вас зайти і представитись представницею громадськості. Я в будь-якому разі маю право на інформацію.
Дивіться, то, звичайно, тоді ви можете зробити запит на публічну інформацію. Так і зробіть.
Чому я не можу отримати її зараз?
Тому що я телеканалу ай ті ві жодних коментарів не даю.